Принцип, скажімо так, у розвинених держав якраз полягає в тому, що вони не намагаються це заборонити. А як на мене, вони намагаються навпаки це, скажімо, направити для того, щоб, по-перше, регулювалося це не державою централізовано, а регулювалося це законами ринку. Тобто, якщо у нас в законі, наприклад, прописано, ну, для прикладу, що там казино розміщується в якомусь місті, да, якщо в цьому місці відповідна кількість людей, то має бути відповідна кількість там столів або, скажімо, цих одноруких бандитів. То, як на мене, дуже дивна норма. В будь-якому разі, якщо ігровий заклад людям не сподобається, він має або самовідрегулюватись за законами ринку, да, збільшити там кількість ігрових місць, або закритись. І, як мені здається, це правильний принцип, який використовується іншими країнами, такими, де, скажімо так, уже не перший рік намагаються розвивати ігровий бізнес і отримувати від цього надходження до держави. У нас же залишається принцип більше такого централізованого регулювання і заборони.